Всім доброго ранку, ви на каналі Angel Vlog. Сьогодні в мене буде влог, розповідь про моїх двох собак, їх особливості, їхня порода, звички, плюси та мінуси. Погнали! І розпочну я, напевно, з породи моїх собак. Так, в мене дві собаки. Спочатку в мене була одна, потім випадково з'явилася друга. Коли люди виїжджали від війни, тікали, їм нема куди було дівати собаку. І ми з мамою сказали, якщо потрібно, віддавайте нам, ми про нього попіклуємось. Так в мене і залишилась друга собака. Яка ж порода моїх собак? І барабанедро парабарам біглі. <laughs> Біглі, охотнича порода. Зараз детально все про них розповім. Тільки що ви бачили два відео про мою молодшу собаку Стайл. Перше відео було про те, як моя собака стягувала футболку, яку на неї одягнули. А друге відео було просто як він печальними очима дивиться на маму. <laughs> Це було дуже смішно. І тепер розкажу вам плюси та мінуси заводити бігля. І так, які ж все-таки плюси у біглів? Вони дуже милі, це по-перше, їх прям хочеться затіскати. Кльові, добрі до дітей та дорослих, веселі і шукачі. Постійно у них ніс в землю, вони постійно щось винюхують, тому що вони охоча порода, тому вони все їм потрібно нюхати, всі ці запахи. І тепер мінуси заводити біглів. Ах, перший мінус. Вони ненавидять залишатися одні вдома. Ненавидять скуку. Просто ненавидять. По-друге, змалечку гризуть просто все. Капці, обої, провода, сруть де попало, не на пільонку. Це, це просто треш. По-третє, агресія. Агресія мого старшого проявляється таким чином. До нього трішечки доторкнешся, він вже ричить на тебе, вже кидається, отак вже робить. О. І четвертий мінус – це їм постійно потрібно приділяти увагу. Постійно. Я вам розказала про плюси та мінуси заводити бігля. Зараз вам покажу декілька відео про моїх собак. Приємного перегляду!
Тільки що я вам показала декілька відео з моїми собаками, смішні, милі. Сподіваюся, я підняла вам хоч трішечки настрій в такий скрутний час. І з вами була я, Angel Vlog. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та колокольчики. Всіх люблю, всім до зустрічі! Па-па!